Доброго вечора, мої вітання, 19 грудня. Повідповідаю на ваші питання, ті, що ви мені писали під дописом та є під відео. Почнемо з Донецька. Гляньте, будь ласка, Донецьку область. Точніше, окупована частина, чи буде деокупація? Ну, давайте запитаємо в 24-му році. Донецька область, окупована частина Донецької області. Чи буде деокупація в 24-му році? Чи буде деокупація Донецької області в 24-му році? Таке загальне питання. Ну, дивіться, в принципі, по цій карті буде, але тут є очікування. Очікування. Деокупація буде. Дуже важко. П'ять жезлів, дуже важко. Чи буде деокупація в 24-му році Донецької області? Разочарование падає. Бачите, п'ятірки, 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 разочарование, угроза, карта війни, до речі. Дуже важко. По картам важко йде. Не можу прям сказати, що ось буде скажена деокупація в 24-му році. Именно Донецької області. Тут домовленості падають, і тут не дуже, ну, важкі такі карти. Три пятерки выпали. Пятерки – это такие карты борьбы, угнетения, недостатньо зброї, 5 монет. Поки що не можу сказати, що буде якась дуже, що буде дуже стремительна, очень стремительна деокупація. Поки що не можу сказати. Подивимося наступного року. Далі ви питаєте, доля Авдіївки. Яка доля Авдіївки в 24-му році? Яка доля Авдіївка в 24-му році? Донецька область, Авдіївка. Яка доля в 24-му році? Мутная доля, луна, тайна, обман. Знов карта очікування і знов 5 мечів, карта війни, карта потери, карта угрозы і разочарования. Доля Авдіївки в 24-му році. Отчаяние, 9 мечей. Двойка монет. Развитие ситуации може бути шаткое.
Тройка мечей, удар в серце. Все, і двійка мечів — це в нас тупик. Дуже важка доля Авдіївки. Поки що карти кажуть, що ну дуже важка. Практично буде зруйноване все місто по картам. Не можу сказати, що прям. Ну, давайте запитаємо напряму. Чи в 24-му році Авдіївка буде. Авдіївка — це Україна в 24-му році. Місто Авдіївка — це Україна. Знов, бачите, те ж сама карта Луна. Це карта обману, чогось мутного, таємного, невідомого. Ну, погана карта, погана. Доля Авдіївки. Ну, до речі, туз жезлів, земля. І знов карта 5 мечів. Бачите, як програш. Але, бачите, тут карта України падає. Все одно Авдіївка — це Україна, тому що імператриця випала, Вищий суд. Можливо, буде якийсь невеличкий програш, можливо, буде невеличкий відхід, але потім повернення все одно в Україну. Важкі карти. Далі ви питаєте, Волноваха, Волноваха, доля Волновахи на 24 рік. Яка доля Волновахи в 24 році? Неопределенность, карта повішеного, і знов луна. Все таємно, все мутно, невідомо, як воно все піде, розумієте? Боль, утрата, 10 мечів, втрати, жертви. Але все одно тут баланс падає в кінці, бачите, і перемога. Дай Боже, щоб це було все українська територія. Далі Часів Яр, Часів Яр. Доля міста Часів Яр, Донецька область, на 24 рік. Доля міста Часів Яр на 24 рік. Борьба. Буде йти за це місто борьба. Наші будуть оборонятись, відбивати ворога. Часів Яр. Також карта балансу. Маю надію, що всі атаки повідбивають. Але окупантам оцей Часів Яр дуже потрібен. Дуже-дуже, як і Авдіївка. Константинівка. Яка буде Константинівка в 24-му році, Донецька область. Що там буде відбуватися? Константинівка, 24 рік, Донецька область. Що там буде відбуватися? Ну, Константинівка буде Україна. Це Україна по картам. Бачите, карта сім'ї.
Відлюдник. Константинівка повинна бути ну, ви зрозуміли, повинно бути все більш-менш, ну, понятно, зрозуміло, що обстріли, але це територія України, карта сім'ї випала. І питаєте останнє місто Донецьк. Донецьк, 24 рік. Доля міста Донецьк, 24 рік. Місто Донецьк, 24 рік. Вищий суд. Дуже там буде багато, я вам скажу, небезпека з повітря йде, пожежі, прильоти по якимось підприємствам. Донецьк. Потеря, утрата. Вибір. Ну, по цим картам, бачите, люди дуже, дуже там розчаровані. По цим картам розчарування. Усталость. Важка якась ситуація. Дуже важко. Людям важко в Донецьку. Не бачу я тут якогось просування, того, що наші підуть на Донецьк. Поки що тут не видно карт руху. Видно тільки, що будуть прильоти і карта важкості. Важко людям. І емоційно, і фінансово, і фізично важко. Так, це я подивилася. Наступні питання. Зараз. Так, здравствуйте. Сегодня с аэропорта Борисполь вылетел самолет, не пассажирский. Я бачила це відео. Навіщо відкрили аеропорт? Ходять різні слухи. Давайте запитаємо. Сьогодні з міста Бориспіль вже четвертий. В ЗМІ повідомили, що це вже четвертий. Сьогодні з міста Бориспіль 19 грудня вилетів самолёт не пасажирський, просто пустий самолёт. Що це? Навіщо це? Що відбувається? Диявол. Угу. Емоції. Навіщо? Карта сім'ї. А навіщо ці самолёты? Карта сонця. Трійка мечів, предательство, вищий суд. Навіщо відкрили оцей аеропорт Бориспіль, що з нього сьогодні четвертий вже самолёт полетів? Навіщо? Знов дві карти диявола. Повішений. Королева огня. Судьба.
Розумієте, тут випало в цій колоді дві карти диявола. Диявол, ви ж розумієте, що тут якісь нечисті наміри. Ну, по СМІ вони пишуть, що це просто якось це офіційна заява, що це перегін суден, ну, тобто в інші держави, в інші страни. Чи правда, що це просто перегін суден з аеропорту Бориспіль? Чи правда, що це просто перегін суден? Посмотрим. Нет, неправда. Нет, тут мечевые карти і тут карта в болю втрати. Ні, неправда. Я не можу зрозуміти, навіщо, навіщо? Дві карти диявола вказують на те, що це щось, якась западлянка, щось, якийсь хитрий план. Що це? Навіщо з аеропорта Бориспіль почали літати літаки? Ну, вони пусті. Навіщо це? До чого це підготовка, можливо? До чого це все? Король земли, король монет. Богатые люди, манипуляция. Угу. Соперничество, боротьба внутрішня. Ну, дійсно, якщо щось, можливо, почнеться в місті Київ, це як можливість, дійсно, бачите, це внутрішня боротьба. Ну, тобто в Києві, якщо вдруг щось почнеться, карта магу маніпуляцій і багаті люди, багаті королі, люди багаті, король монет. Таємниця. І карта мир, бачите, щоб дійсно, можливо, дійсно, це щоб за кордон полетіти. Хоча в них у всіх є машини. Ну, зрозуміло, це якісь. А ну давайте запитаємо, це якісь договоренності з Росією? Є якісь домовленості з Росією стосовно аеропорту, відкриття аеропорту Бориспіль? Домовленості є з Росією? Башня. Домовленості є з Росією стосовно аеропорту Бориспіль? Сотрудничество, партнерство. Ну, я вам хочу сказати, що може бути і так. Не здивуюся, що може бути і так. Я, чесно, не очікувала таку відповідь, але тут чітко карта миру і королі монет, щоб вони, бачите, якщо щось почнеться внутри, всередині, тобто в місті Київ, якщо щось почнеться, щоб вони могли вільно полетіти. Дійсно, дійсно, це може бути так.
Ну, давайте ще одне питання. Для чого зараз переганяють літаки з аеропорта Бориспіль? Для чого зараз перегон суден з аеропорта Бориспіль почався? Для чого? Вищий суд, справедливість. Що вам хочу сказати? Щоб наказання, тобто нечисті на руку, ну хоча як вони могли відкрити аеропорт? Нечисті наміру — це карта суду, це карта закону, судів. Щоб, якщо щось відбудеться, щоб була можливість швиденько втікти за кордон. Карта миру падає. Ну, ось така відповідь. Я таке не очікувала побачити. Так, давайте далі. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, місто Хмельницький, саме місто і область, небезпека і що під загрозою. Дякую. Ну, давайте на найближчий місяць. Місто Хмельницький. Місто Хмельницький. Яка є небезпека в місті Хмельницькому? Найближчий місяць. Яка є небезпека в місті Хмельницький для людей найближчий місяць? Так. Ну, по цим картам люди якось розчаровані, пригнічені в місті. Ось емоційні карти. Бояться, що щось може відбутися, якихось змін. Безпека для міста. Атаки, можуть бути атаки. Дронові атаки на місто. Ну, на область, скоріш за все, але я спитала про місто. Поки що атаки є і на місто, ну, можливо, ці дрони будуть пролітати через місто. Але є небезпека атаки. Яка ще є небезпека на найближчий місяць місто Хмельницький? Так, карта Сонця. Буде працювати ПВО. А що сонце? Буде світло. Ну, світло повинно бути. Вибір, сила. Ну, дивіться, в принципі, карта балансу, уміряності. Тобто повинно бути все більш-менш нормально по місту Хмельницькому. Да, буде працювати ПВО, да, можуть летіти дрони. Тепер давайте спитаємо область. Хмельницька область. Яка є небезпека для Хмельницької області на найближчий місяць? Яка є небезпека для Хмельницької області на найближчий місяць?
Карта страху, люди дуже налякані. Королева мечів і королева кубків. Королева мечів – це все, що відноситься до військових об'єктів, військові, все, що з цим пов'язано, тому що це карта війни. Королева мечів – це війна. Є страх у людей, до речі, страх у людей, а вони націлені в області на все, що на військове. Угроза. Є угроза ударів, як і дронових по цій карті, так і ракетних. Також карта роботи ПВО, захист. Захист там є. Можуть бути удари, трійка мечів, це на область. Будьте обережні. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи відновлять Каховську ГЕС та Каховське водосховище до 2025 року? Яка доля? Так, чи відновлять Каховську ГЕС та Каховське водосховище до 2025 року? Чи відновлять Каховську ГЕС та Каховське водосховище до 2025 року? Ні, не відновлять. Карта 5 мечів падає. Ні. Поки що ні. Туманне будущее, невідоме майбутнє по цій карті. Так, шлях, руйнування. Поки що не можуть відновити, тому що, бачите, карта руйнувань, прильотів, башня. Поки не буде миру, партнерство, повинен бути мир. Дійсно, мир, а не якесь там перемир'я, щоб відновлювати цю ГЕС. Поки що карти кажуть до 25-го року. Ні, поки що ні. Хоча планують по цим картам. Ось я сказала, як тільки я сказала після війни, тут зразу три вищі аркани, сила, імператриця і вищий суд. Зміни, глобальні зміни наступлять. Ну, можливо, це буде трошки пізніше. Поки що до 25-го року карти кажуть, що, на жаль, ні. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, Запоріжжя, правий берег. Ну, давайте вже і лівий подивимося до кінця року. До кінця року. Місто Запоріжжя на нас, на мене образиться. Дивимося, місто Запоріжжя по берегам Дніпра. Правий берег міста Запоріжжя та лівий. Місто Запоріжжя, правий берег до кінця 23-го року. Які є небезпеки? Небезпеки з повітря. Яка ситуація? Запоріжжя, правий берег.
Буде працювати тут карта захисту, ну, тобто у вас є захист. Можливо, це карта також праці роботи ПВО. Також по цим картам можу сказати, що околиці правого берега можливі прильоти по підприємствам. Можуть постраждати люди, не дай Боже. Правий берег. Так, є карта ударів, трійка мечів. І, до речі, 10 кубків. Це карта людей. Вибір. Це, скоріш за все, околиці або область. Тут балістика і дрони падають, карта шут. Десь біля води. Будьте обережні. Це правий берег Запоріжжя. Так. Тепер давайте подивимося лівий берег, місто Запоріжжя. Лівий берег, місто Запоріжжя. Яка ситуація буде до кінця 2023 року? Чи є небезпека з повітря? Лівий берег, місто Запоріжжя. Лівий берег до кінця 2023 року. До кінця цього місяця. Лівий берег. Лівий берег. Також є карта удару. Де саме небезпека? На якесь свято. Карта святкувань. Королева землі. Це карта пересувань, дорог, мостів, транспортних вузлів, ЖД, шляхів, всього такого. Бачите, сюди падає удар. Лівий берег Запоріжжя. Внутрішня якась боротьба між людьми йде, диявол. Людей стикають лбами. Може початись якась внутрішня ворожнеча, до речі, в Запоріжжі. Щось таке може початися. Сталкують лбами людей по дияволу. Запоріжжя. Лівий берег. Так, удари, дивіться, десь біля води, якісь пересування, шляхи, дороги, мости. Все, що з цим пов'язано, на якесь свято. Будьте обережні. Це до кінця цього місяця. Так, і останнє питання. Альона, подивіться, будь ласка, щодо наступної новини. І чи буде це якось, і чи буде це якось стосуватися України? Так, компанія Pfizer за 43 мільярда доларів приобрела небольшую фармацевтическую компанию, яка занимается лечением турборака.
Это приобретение означает, что Pfizer станет крупнейшей онкологической компанией в мире, способной лечить большинство турборака. Вызванный, кстати, вакцинами. Вот так вот. Следует отметить, что вакцины Pfizer и Moderna против COVID-19 вызывают развитие турборака с невиданной ранее в мировой истории скоростью. Ось вам і Pfizer, ось вам і всі оці вакцини. Не тільки проти COVID-19. Моя думка, що всі оці прививки, вони якось впливають на організм і викликають і у малих дітей, і у всіх інших, у більш слабких визивають дійсно онкозахворювання. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно вакцини Pfizer та Moderna вызывают развитие турборака, молниеносного развития турборака? Чи дійсно вакцини Pfizer та Moderna вызывают развитие, молниеносное развитие турборака? Вісім мечів, плен, маг, диявол. Чи дійсно ці вакцини визивають рак? Скажу вам так, що так, визивають, тут карта диявола падає, тут карта магу падає, вони хочуть контролювати людей. Карта контролю, карта магу, щоб люди були як в пастці. Дуже багаті люди. Ось карта розвитку, тобто шляху, а ось карта созрівання, ожидання. Ну, тобто не відразу, не можу сказати, що прям молниеносно визиває этот рак, але карта очікування. Я б сказала, не відразу, але потім у людина може погано себе почувати не з того, ні з цього. Через какое-то время, не відразу. Ну, тут нема карти швидкості відразу. Тут якось, бачите, очікування. Чи дійсно Pfizer та Moderna визивають рак? Вищий суд. Трійка мечів, удар в серце. Удар в серце. Карта смерті, до речі, падає. Дивіться, зірка. І диявол. Які карти? Дивіться, так, це дійсно так. Три вищі аркани, смерть, надії. Ну, дивіться, по цим картам помирають всі надії. Тобто смерть надіям і знов карта дияволу. Тут теж падала карта дияволу. Дві карти дияволу. Тобто це воно для того і робиться, щоб контролювати людей якось, можливо. Ну, це, коротше кажучи, це бізнес королів пентаклів, королів монет. Це дійсно так. Ця вакцина може дійсно визивати рак, але не відразу. Карта очікування. Ну і давайте запитаємо, чи Так, вот вся компания Pfizer приобрела фармацевтическую компанию, которая занимается лечением турборака. Теперь они будут производить онковакцины. Чи це буде якось стосуватися Україну? Ну, давайте спитаємо. Чи буде якось це стосуватися Україну? Виробництво оцих онковакцин від Pfizer? Двійка пентаклі. Ну, Україна так собі. Бачите, карта колебаний 50 на 50. Домовленості. Ну, до речі, Україна. Буде якось тут хитрість, подлість, обман, разрушение і ведьма. Жриця, це тайна. Поки що це таємниця. Поки що тут все воно таємне. Так, чи буде якось це стосуватися Україну? Потеря, прощання. Ну, не можу сказати, що прям, ну, це якось не дуже чітке питання, як воно може стосуватися. Якщо будуть ці вакцини, вони виробляти. Якщо дійсно люди в Україні захочуть її купити, то вони і так куплять. І все. І вони зароблять свої гроші. Давайте запитаємо інше. Чи багато людей в Україні зараз хворіють на оцей турборак, який після оцих вакцин Pfizer та Moderna проти COVID-19? Чи багато в Україні зараз хворіють людей на рак після вакцин Pfizer та Moderna? Чи багато? Ось це цікаво. Отчаяние. Допомога. Багато людей, дивіться, карти кажуть, що багато людей в отчаянні, їм потрібна допомога. Люди хворіють. Просто вони ж не думають, що це, знов карта диявола, що це від цих вакцин. Чи багато людей хворіють? На цей смерть, багато помирають людей. Ну, що я вам можу сказати? Якщо, ну, щоб це якось стосувалось України, хто захоче купити цю вакцину їхню проти рака, той купить. У кого є гроші, в кого нема, то ж зрозуміло, що нема. Ну, я вважаю, що є над чим подумати, поміркувати про ці вакцини і про цю компанію Pfizer. Ось такий розклад. Всім дуже вдячна за вашу підтримку. На все добре.